Розмовляють два куми. Куме, а хто це тобі такий синець гарний під оком поставив?
Та то я молився вчора ввечері.
Не зрозумів. І що, молитвою так накрило?
Та ні, просто коли дійшов до слів, але визволи нас від лукавого, випадково подивився на дружину. Докторе, у мого чоловіка одна нога коротша за іншу. Що ж йому робити? Як що? Кульгати.
Чому російський солдат, котрого переїхав танк, такий сумний?
Бо в нього подавлене состояние.
Дружина каже чоловікові.
Василь, ти що, терорист?
З чого ти це взяла, Оксано?
Я знайшла у твоїй кишені патрони та записку арабською.
Загалом це ректальні свічки та рецепт від лікаря. Інстаграмниця із Воронежа приїхала за контентом в Голландію. Побачила перший раз у житті секс-шоп та вирішила зазирнути. Заходить, дивиться, а там фалоімітатори. Різні, великі, малі, сині, червоні, чорні з пухирцями. Отже, вирішила купити. Підходить до продавця і каже.
Мне, пожалуйста, вон тот черненький, вон тот синенький и, ну, еще, пожалуй, вон тот маленький красненький.
Чорний та синій, будь ласка. А ось щодо вогнегасника, мені потрібно переговорити з адміністрацією.